Всім доброго мирного ранку. У мене сьогодні ось така робота. Я перебираю знову картоплю. Картоплі виявилося більше, ніж ми думали. Аж так подивились по мішках. Ну, десь до двох тонн ми викопали її, але бачу, що більше. Тому що вже і здавали, і в Одесу возили, і вдома в нас брали, і ось я вже наперебирала, і ось ще стільки перебирати потрібно. Так що, слава Богу, врожай є. Я чого, друзі, знімаю сьогодні це відео. У мене в тому році і в цьому році дуже багато просило людей продати насінневу картоплю. Я вам за неї зараз розповім, а ви вирішуєте, потрібна вона вам або не потрібна. Я скажу вам всі плюси і мінуси, щоб ви знали. Значить, у мене, я живу на півдні України, Одеської області. У нас дуже сильна спека і картопля у нас вироджується. Ми кожного року завозимо картоплю з других регіонів, північних, північно-західних, стараємося брати першу, другу репродукцію. Це, друзі, на перший врожай. А ця картопля я саджаю на другий врожай. Тобто ми саджаємо її на Петра і Павла, десь середина літа, рівно середина літа. Ми саджаємо цю картоплю. Тут у мене два сорти – імпала і овація. Імпала, ось вона така продовгуваста, бачите, ось така вона. Як вам показати ще? Оце овація, вона більш кругла, бачите? А це ось імпала, вона длінна. Імпала це, по-моєму, Нідерланди, виведена вона в Нідерландах, а от овація, вона виведена в Польщі. Або наоборот, я можу трошки схибити. Що я хочу вам сказати? Картопля і та, і та гарна, і та, і та дуже врожайна. По сроках вона однакова. Але, друзі, якщо ви хочете брати, це картопля з другого врожаю, щоб ви, ви розуміли, що це картопля з другого врожаю. Я її на перший врожай не саджаю, тому що я купую кожного разу з других регіонів. А цю кожного року саджаю, вже в мене більше вона десяти років, я її саджаю на другий врожай. Тому, якщо ви хочете посадити її на перший врожай, а в північних регіонах вона саджиться тільки один раз, не так, як у нас, то е, ви її держите в теплі, Вона пустить одне кільце, тільки одне. Ви його зломуєте обов'язково, і потім вона буде вам вже по кільчиці, як йожики. Вона буде гарна, врожай буде добрий. Що ще хочу вам сказати? Картопля ця любить полив. Звичайно, як ви не будете за нею доглядати, посадили і забули, то цього врожаю у вас не буде. У нас кожного року ми завозимо або свій навоз, або ми купуємо навоз, завозимо. І обов'язкові підкормки. Підкормлюємо ми, ну, більше я плантатором працюю. Буває, що плантатором не працюємо, а буває тільки на одному перегної, але обов'язково перегній. Любить полив. Без поливу вона у вас не буде. Ну, якщо в регіонах, там, де йде часто дощі, то, то це буде добре. У мене більше тут, друзі, імпали. Ну, і авації теж вистачає. Ну, я що хочу сказати. Вона не уступає один одному. І та, і та врожайна, і та, і та смачна. Середньої розваристості і середнього сроку дозрівання. Вона у нас, якщо її саджати на перший врожай, у нас вона у нас як, як лимонка, як гранада доспіває. Вибираю я на насіння ось такий посадковий матеріал. Оцей для мене вже замаленький. От бачите, це вже для мене замаленький. На перший врожай ми саджаємо ось таку. Ось таку ми саджаємо на перший врожай, замаленьку. А на другий врожай ми саджаємо ось таку крупну. Ну як, це ж не крупна, ось бачите, в зрівнянні. Це ось крупна, а це ось така насінева, щоб ви бачили. Так що, друзі, якщо хтось бажає, я в цьому році можу вислати. Хто бажає цього такого насіння, я вишлю. Я збираю, я вже собі тридцять ящиків оставила, мені більше не треба, ми більше не саджаємо. Раніше саджали на другий врожай сімдесят ящиків, але зараз вже не саджаємо. тридцять ящиків нам достатньо. Е, тоненьких кільців у неї не буде. Ось, бачите, є така ось трошки її медведка під'їла, але я таку на насіння вам не ставлю. Ось така є. Це зараз їсти, де мотоблоком, бачите, перерізала. Вона не гниє, нічого так от. Де є у мене в цьому році підмерзла, саджали пізно, ой, викопували пізно, і вона трошки підмерзша є. Ну ось і все. Я вам розповіла за цю картоплю все, що сама знала, що я вам говорю, ну, що З, з моїх спостережень, так що ви самі думайте, потрібна вам ця картопля, не потрібна. Хто буде саджати на перший врожай, її потрібно обов'язково потримати в теплі, вона пустить одне кільце, кільце одне зломуєте, обов'язково зломуєте. І вона потім, як їжачки, вам покільчиться, буде гарна і не будуть тоненькі кільця. І буде гарний врожай, як будете за нею доглядати. Ось такі справи.